І так, новий тиждень, нові плани, нові сподівання та новий аналіз. Всім привіт! Мене звати Дмитро, ви на каналі DTim, і хотів би зробити огляд криптовалюти і поділитись своїми планами на тиждень. І так, починаємо з біткоїна. Бачимо наявність місячного імбалансу. Все, про що я казав раніше, нічого, на жаль, на цей момент не змінилось. Зняття вгорі, явні цілі знизу, наявність місячного імбаланса показує нам силу продавців, про те, що ми маємо йти вниз і, можливо, підемо. Також у нас наявна інверсія місячного лонгового імбаланса, що також свідчить про втрату сили покупців на ринку. Тому я б очікував би все-таки зниження до фракталу на 80 600 або ще краще на 74 400, краще в плані для того, щоб продовжити лонги. Якщо на 3 місяцях дивитись, <clears throat> то ще є у нас от такий ось фрактал на 48 800. Я в голові його для себе тримаю, але це вже найгірший варіант, коли ми підемо на пару років в стагнацію і, можливо, тоді вже звідсіля, з цієї зони шукати розвороту. Але сподіваємось на краще, сподіваємось на зняття 74 і продовження висхідного руху. Але подивимося, як це буде насправді. Так, повертаємось до графіку. У нас є місячний імбаланс. Ми прийшли на його тест. Всередині цього місячного імбаланса я також відмічав weekly імбаланс як уточнення. І хотілося б насправді отримати його тест і після нього продовжувати низхідний рух, шорт до позначених цілей, але те, що є. Значить, переходимо на weekly. У нас, окрім шортової зони, немає більше опірних зон, окрім зняття цього фракталу вгорі. І я б з радістю набрав шорта саме від цієї зони. Але те, що маємо, є зняття. Переходимо на daily. На daily у нас <clears throat> нема жодного підтвердження шортового офу, шортового об'єму, окрім інверсії. Але ця інверсія у нас була зроблена, скажімо так, з декількох спроб. Тілом ми тут не закріпились. У нас був тест daily імбалансу знизу, від нього реакція, і ми стоїмо посередині.
Тобто, уточнюючи на daily, я б не можу визначити жодних з напрямків руху, тому по деліку я прийняти рішення не можу. Що б я тут розглянув як додатково, це знову ж таки наявністю цього фракталу, можливий його тест, і вже тоді дивитись на реакцію саме від нього, що відбудеться. Буде реакція, можна розглядати лонга. Все ж таки до тесту weekly імбаланса, який я відмічав, давайте я також зроблю <clears throat> позначку, щоб було більш візуально зрозуміло. Пишемо weekly і ставимо сюди alert. Так, тобто на деліку я б розглянув ось такий, саме такий сценарій з тестом weekly імбаланса, і звідтіля вже б розглядав би набор шортів все ж таки для зняття <clears throat> цілей знизу. Далі, на 4 годинах що ми бачимо? Ми бачимо тест 4-годинного імбалансу. Бачимо реакцію, бачимо інверсію. І, в принципі, я в попередньому огляді робив, <clears throat> що очікував би реакцію від цієї зони, від інвертованого 4-годинного імбалансу. Ми тут не надали. Також у нас є перезняття, після якого я все ж таки розглядав би рух вниз, принаймні до daily імбаланса, який у нас вже був тестований з більш глибшим тестом перезняттям, і звідтіля вже продовження лонгу до weekly імбалансу. Не хотілося б, дуже не хотілося б з поточних впасти вниз. Не хотілося б з поточних впасти вниз, хотілося б, звісно, вже більш аргументовано прийти на тест, глибокий тест weekly імбаланса, його проторгувати і вже там шукати вхід на продовження шортів. Ось тому зараз тим, що ми маємо, поки що ми не маємо 4-годинної інверсії, бо свічка не закрилась. Але на що б я б очікував? У нас є тест 4-годинного імбаланса і 4-годинного фракталу. У нас є доволі багато годинних імбалансів шортових, які в нас виступають volume confirm ом. Можна прибрати індикатор сесій.
І можна розглянути для себе як варіант набір шорта на відкритті Нью-Йоркської сесії в одній з цих зон, які в нас є volume confirm у шорт після тесту саме 4-годинного імбалансу шортового і після зняття фракталу, також 4-годинного. Тобто будь-яка з цих зон може надати реакцію. В ідеалі, звісно, було б перекрити, можливо, ще зробити перезняття, тобто або перекрити всі ці зони, або зробити перезняття. І звідсіля б я вже б набрав або розглядав би шорт до daily імбалансу знизу. Ну, далі я вже розповідав, що після тесту daily імбалансу і зняття цього фракталу розглянув би лонг до weekly, і все ж таки потім з weekly хотів би отримати все ж таки похід вниз на зняття всіх оцих зон. Але рух настільки не імпульсний, повільний і, скажімо так, невизначений, що це може відбуватись на протязі довгого часу. Те, що всередині дня, то я сказав, я б розглянув саме таким чином. Тобто, отак спробувати шорта до daily імбалансу дуже виглядає логічним. Тобто поставив алерти, якщо дадуть тести, з радістю розгляну. Так, є. Далі. Давайте тоді подивимось на ефір. Що у нас тут відбувається з ефіром? Так, як я і казав, нічого не змінилось. Ми не можемо інвертувати повністю місячний таймфрейм, тому сподівання на лонговий рух у нас більше, ніж на BTC. Тому сподіваємось на те, що дадуть ще нам bull run. Якщо ми дивимось на weekly, на weekly є в нас інвертований імбаланс. Є в нас оця інверсія, від якої я хотів би продовжити все ж таки рух вниз, зняти фрактал тижневий і від нього вже продовжити новий bull run, але подивимось, скільки часу це займе, тому що, ну, weekly таймфрейм, weekly графік, скажімо так, зовсім нас не радує. Відмічаю також для себе weekly імбаланс.
Якщо прийдемо туди, щоб була відмічена ця зона і розгляд можливої реакції, хоча основна зона я відмітив вгорі. Далі переходимо на Daily Time Frame. Тут складно щось сказати, тому що у нас є з одного боку інверсія, з іншого боку тест денного імбалансу і зупинка шортового руху. В той же час оця зона виглядає повністю як компресія під зняття. Ось таке закруглення ми бачимо на графіку. Але хотілося б починати цей рух низхідний від якогось тригера вгорі, від більш значимого, так скажемо, ніж поточний. Тому буду розглядати для себе у ці зони дві як шортові для набору шортів на зняття цієї компресії. Якщо прийдемо ще далі, ще вище, добре, це вітається, я буду задоволений, але більш локально розглядаємо те, що є на зараз. Тест деліка, переходимо на 4 години. У нас на 4 годинах є volume confirm в лонг, але їх розмір і, скажімо так, весь рух просто засмучує. Тому на зараз я б не розглядав, я не для себе я не буду розглядати жодних позицій, тому що у нас тут був двічі тест шорта, який шортового імбалансу на 4 годинах, який нас призвів до тесту daily імбаланса. Від нього ми утворили 4-годинні зони, але вони настільки слабкі, що при їх тесті ми не отримуємо жодної реакції, тому на зараз для мене недостатньо інформації для того, щоб приймати якесь рішення. Найбільш очікуваніший для мене і сприятливий сценарій для набору позиції – це шорт від оцих трьох зон. Якщо буде реакція, якщо ми сюди прийдемо, я б розглядав шорта. Лонга тут я не бачу можливість набратись. Єдине, де б я розглядав набор лонгів, якщо ми щось будемо знімати з цих зон, а ще краще всю цю компресію було б зняти для продовження лонгів. Оптимальний і оптимістичний сценарій: сходив би вгору, зняв шортові зони, опустився б вниз, зняв би компресію, зняв би оцей фрактал, і від нього хотілося би вже продовження великого булрану і з утворенням нового ATH.
Але це, скажімо так, бажання, а не дійсність. На дійсності зараз чекаємо зняття цих зон. Так, далі давайте подивимося ще Solana, одну з, скажімо так, найактивніших альт-пар, альт-монет. Що у нас є? Weekly, як була зона, так у нас залишається одна і інша. Відсутність закріплення тілами, наявність реакції свідчить, говорить нам про все ж таки присутність покупців і зацікавленість ринку у зростанні. Для себе тут відмічаю цей фрактал як можливу ціль або зону для надання реакції. Бачимо утворений weekly імбаланс знизу і відсутність тесту зону, яку малював я відмічав до цього. Відмічаю weekly імбаланс лонговий. І якщо в нього прийдемо на тест впродовж цього тижня і не буде утворена нового лонгового імбалансу, я б звідсіля з цієї зони, можливо, щось би розглянув на зняття оцього хаю або, можливо, і вище. <clears throat> Переходимо на daily, бачимо підзняття, бачимо рух, але бачимо його зупинку. Повертаючись до цього daily таймфрейму, я би очікував все ж таки тест weekly імбалансу, зняття daily фракталу, бо в нас цей weekly імбаланс утворений саме daily фракталом. Можливо, глибший тест, глибше зняття з тестом цього daily імбалансу, і звідтіля продовжив би рух вгору на зняття як мінімум цього фракталу. На 4 годинах бачимо зняття вгорі, відсутність закріплення тілом, що свідчить про слабкість покупців, утворення реджекшена, його тест і спроба інвертувати 4-годинний імбаланс, але це ми вже побачимо по закриттю 4-годинної свічки. Якщо він буде інвертований, то буду розглядати при його тесті набор позиції шортової, бо шорт на зараз всередині дня мені найбільше Здається вірогідним. Ну і потім все за сценарієм по HTF. Тобто чекаємо ще 1,5 години, майже дві до закриття цієї свічки. Якщо буде інверсія, якщо дадуть її тест, розгляну без шорта в цю зону і ну, тут би вже фіксувався, нижче б не розглядав. На годину також не бачу сенсу переходити. Є у нас і годинний імбаланс, відсутність його тесту, що також може свідчити про зону інтересу ціни. Додатково можна відмітити годинний інвертований імбаланс, який співпадає у нас з 4-годинною зоною, яка також може бути утворена. Тому я його залишу на графіку, і якщо буде отакий тест з перекриттям і з тестом цієї інверсії, це взагалі буде чудово, і що надасть можливість набрати отаку позицію, скажімо отак, від годинної зони, ну, звісно, при моделі, але зі стопом саме за хай, і можна буде розглянути, в принципі, ось такий низхідну позицію, такий шортик на 3 RR. Ну, виглядає як в перспективі непогано. Так, це всі мої очікування на сьогодні. Якщо є в когось якісь зауваження, побажання по розгляду якихось монет, будь ласка, пишіть ваші коментарі, залишайте їх під відео, будемо розглядати за можливості те, що вас цікавить, якщо таке є. Все, всім гарного профітного дня. Сподіваюсь, сьогодні день буде результативним. Все, це з вами був Дмитро на каналі DTim, і ми розглядали з вами трейдинг без ілюзій, таким, яким він є насправді. До нових зустрічей!